Сьогодні у Надвірній відзначили 98-му річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. У ніч із 31 жовтня на 1 листопада 1918 року стрілецькі частини, очолювані полковником Дмитром Вітовським, зайняли всі найважливіші урядові установи Львова, і Українська Народна Рада повідомила про утворення нової української держави. З нагоди цієї історичної події у районному будинку культури відбувся святковий концерт за участю 10 провідних і найкращих колективів району.
Західна Україна завжди славилась своїм духовним розвитком, так само культурним, мистецьким і політичним. На той момент, коли була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, так склалася політична ситуація, що дух соборності, він якраз був тут, на Західній Україні. І якраз всі передумови складались до того, щоб українці визначалися як нація, визначалися як самостійна соборна держава, тому й була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка саме тут, на Західній Україні. Що стосується сьогоднішнього концерту, то підготовка, як на мене, на високому рівні. Гарно виступають художні колективи району, є щось нове.
Зі сцени будинку культури звучали історичні та патріотичні пісні, коріння яких сягають часів ЗУНР. Ця республіка постала як демократична держава і як добра модель тогочасної європейської правової країни. Її здобутки відчули не тільки Львів, Станиславів чи Тернопіль, а й навіть маленькі міста і селища, серед яких і Надвірна.
Сьогодні 98-ма річниця. В першу чергу це спогади про ті історичні події і згадка для прийдешнього покоління про ті події, які сьогодні нагадують цей концерт. Бо історична довідка сама за себе говорить. Знаєте, то таке буремне історичне піднесення, яке відбулося в 98-му році, передалося прийдешнє покоління. Це січового стрілецтво, це воїнам ОУН-УПА. Я думаю, що герої, які зараз творять новітню історію України, також беруть приклад від тих героїв, які в 1918 році, завдячуючи їм, їхньому подвигу, звитягу, хоробрості, і якщо б не ті події, які відбувалися в подальшому, Україна б вільна незалежна держава відбулася набагато швидше, як 91 рік. Але історія Західноукраїнської Народної Республіки для нашого міста вдвічі говорить про те, що у 1918 році саме тут, на міській ратуші, був вивішений жовто-синій прапор, був наш надвірнянський уряд під очолювання Михайла Дунця, який видавав свої місцеві закони і декрети, який відповідав також за господарку нашого міста.
ЗУНР стала прикладом можливого українського державного правопорядку, якого прагнули попередні покоління і за який віддали життя кращі сини й доньки України. За це віддають життя і сучасні бійці. Вони стоять на захисті українських кордонів, мови і культури.
І на пам'ять приходять слова Уінстона Черчилля, коли йшла Друга світова війна, йому принесли на підпис бюджет, І там, де стаття була «Культура», було написано 0. І Черчилль сказав, що а для чого тоді воювати, якщо нема культури? І, знаєте, дуже приємно, я бачив, там така малесенька кнопочка від малесенької і до вже таких, ну, я би сказав, юних, зрілих дітей прививається, культивується. І це дає впевненість в тому, що в майбутнє нашої великої незалежної української держави, яка на протязі століть відвоювала і кожен етап, починаючи там з Київської Русі, Богдана Хмельницького, Західноукраїнська Народна Республіка, це закладували підвалини тої могутньої великої української держави. Ще раз всіх святом, пам'ятаємо, віримо і переможемо.
У складних суспільно-політичних та історичних обставинах ЗУНР прожила до 15 листопада 1923 року. Ця дата вважається кінцевою у новітньому існуванні західноукраїнської державності. Але навіть ті кілька років показали, наскільки сильними і впевненими були українці тоді. І за нашою нацією безперечне майбутнє тепер.